Открывайте. А. Вы молодец. И носик. Понедельник ваш результат у вашего доктора.
Володимир Вус по обіді здає ПЛР-тест на ковід у 8-й міській поліклініці на проспекті Перемоги. Черг тут у другій половині дня немає, розповідає, 2 дні тому відчув слабкість, головний біль та почав кашляти.
Ну да. Ну, я сначала позвонил семейному врачу.
Зателефонував сімейному лікарю.
Вот, я работаю, мне надо было больничный лист.
Я працюю, мені потрібен був лікарняний лист.
Открыли больничный лист.
Відкрили лікарняний лист, ну і вона сказала, що обов'язково треба здати тест на ковід.
Ну, и она сказала, что надо обязательно пройти тест на COVID.
Ось пройшов. Пройшов.
Вот пришел, прошел.
Для таких пацієнтів, як Володимир, з підозрою на ковід, з початку пандемії у поліклініці зробили окреме відділення. Його огородили спеціальною плівкою, а потрапити сюди можна тільки через запасний вхід. У дві зміни тут щодня приймають 10 чергових лікарів. Одна з них – Лариса Котляр.
Конечно, мы привыкли, но 2,5 года жить в этом аду, уже ко всему привыкли.
Звичайно, ми звикли, 2,5 року живемо у цьому пеклі, вже до усього звикнеш.
В понедельник мы здесь дежурили, было, конечно, очень много людей. У нас было по 25 человек на каждого врача за 5 часов приема, это уже много.
У понеділок ми тут чергували, було, звичайно, дуже багато людей. У нас було по 25 людей на кожного лікаря за 5 годин роботи.
Потому что все больные с температурой, все кашляющие, ну, как бы 5 часов постоянно движение больных.
Це вже багато, усі з температурою, усі кашляють. 5 годин рух пацієнтів, немає такого, щоб якась перерва була. Сьогодні, звичайно, поменше хворих порівняно з понеділком.
Нету такого, что какой-то перерыв был. Вот сегодня, конечно, как-то вот поменьше больных. Ну, по сравнению с понедельником так полегче.
Кількість звернень збільшилась 3 тижні тому, каже терапевтка. Працюють у режимі живої черги.
Сейчас, слава богу, конечно, как обычно ОРЗ проходит.
Зараз, слава Богу, як звичайне ОРВІ проходить хвороба.
Мы даже если их госпитализируем, они, как правило, не нуждаются в кислородной поддержке.
Ми навіть якщо когось госпіталізуємо, люди, як правило, не потребують кисневої підтримки.
У них
З іншими потребами до свого терапевта пацієнти приходять до чистої частини відділення. Тут сьогодні працює Ольга Терновська.
Зараз ми будемо виписувати справку в басейн.
Ага.
Прийшла нас саме за цим, тому це дуже така приємна робота.
У Ольги Терновської 2000 декларантів. Це максимальна кількість пацієнтів для терапевта.
Щоб було трошки більше відповідальності, тому що коли людина дзвонить і каже, я тут тиждень ходжу на роботу з температурою 37,5, а зараз мені зовсім зле і дай лікарняний, я кажу, вибачте, що ж ви робили цей тиждень, тож неправильно було цей весь час ходити на роботу, треба було вдома дотримуватися самоізоляції. Дуже багато звертаються дистанційно, це по телефону або через Viber, тобто дуже багато зараз таких дзвінків. Тобто от прийом, а ще потім до вечора я ще на зв'язку зі своїми пацієнтами.
Ця поліклініка обслуговує 65,5 тисяч жителів Харкова. Працюють тут 35 терапевтів, розповідає заступниця медичного директора поліклініки Наталія Танько.
Пациентам хотелось бы донести только одну такую мысль, что мы тоже люди, что мы тоже должны отдыхать, что мы тоже, в общем-то, наши ресурсы не безграничны, хотя мы хотим помочь всегда и открыты к общению, но иногда у нас просто нет на это сил.
Пацієнтам хотілося б донести тільки одну таку думку, що ми теж люди, що ми теж повинні відпочивати, що наші ресурси теж не безмежні. Хоча ми завжди хочемо допомогти, ми відкриті до спілкування, але іноді у нас просто немає на це сил.
В регіоні ще не досягли піку захворюваності на ковід, говорить директор обласного департаменту охорони здоров'я Максим Хаустов.
Епідеміологія все ж показує, що ще йде наростання захворюваності. Коли ми хоча б утримаємося на 2 тижні на якихось показниках плюс-мінус, тоді можна сказати, що ми достигли умовного плато. Зараз захворюваність ще наростає.
До збільшення пацієнтів з підозрою на ковід готуються і у восьмій поліклініці, говорить лікарка Наталія Танько.
Будет работать не 5 кабинетов, а будет работать больше кабинетов.
Буде працювати не 5 кабінетів, а більше.
Значит, отделение будет поделено тогда равноценно, то есть половина врачей будет на той стороне, половина будет на этой.
Відділення буде поділено тоді рівноцінно. Половина лікарів буде на одній стороні, половина на іншій.
То есть, в принципе, пока нам медицинских ресурсов достаточно.
Медичних ресурсів нам поки достатньо.
Танько каже, зараз працюють у звичайному режимі. Руслана Богдан та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.